Друзі, вітаю! Настав час листопада і запрошую до перегляду прогнозу на листопад. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось фінансову сферу місяця, дивимось сферу стосунків. І на цій невеличкій колоді, це колода не Таро, це оракул Мадмуазель Ленорман. І за цією колодою ми подивимось важливі події для вас на цей місяць. Я наполегливо вас запрошую дивитись асцендент. Це дасть вам, знаєте, таку більш яскраву, повну картину прогнозу на місяць, особливо для жінок. Велике прохання до вас ставити лайки, якщо є бажання, розповсюджуйте мої прогнози, і це буде вам зараховуватися як вдячність за мою роботу. Дякую і запрошую вас. Стрільці, ваш період і загальна характеристика листопада. Старший аркан Луна. Стрільці, старший аркан Луна. Десь ви загубилися. Знаєте, знайдіть Луна. Давайте приймемо цю карту так, що ви бачите Луну на небесному своді, да, і орієнтуєтесь по ній. От, бо таке враження, що ви трошки втратились, да, ви загубилися, і може, можливо, навіть фізично, і, можливо, навіть ментально. От давайте трошечки підсвітимо свій шлях, можливо, додатковими приладами освітлення, або виберемо себе на світлій стороні Луні місяця, бо ви щось трошки загубилися, ви трошки, ну, якось так втратили себе і втратили орієнтири. А можливо, просто в якійсь сфері вашого життя трошечки заблуждаєтесь. Так, дивимось про гроші. Що для вас, стрільці? Ну, щось ви і тут загубилися трошки, стрільці. Ну, карта не можу сказати, що не про гроші. Можливо, просто не з офіційних джерел. Да? Как би, тут не можу сказати, що тут зубожіння і будете там корочку хліба собі десь добувати. Ні, не про це, але, знаєте, щось так от з якихось додаткових джерел. Але ви чогось не бачите. Щось ви, стрільці, десь втратилися. Ви наче трошечки Трошечки загубилися в цьому всесвіті. Так, стрільці, що у нас по стосункам? По стосункам, по стосункам. Так, давайте одразу відкрию і важливі моменти для вас, стрільці, бо ви у мене загублені. Стрільці, ви кудись потерялись. Ви начебто, знаєте, у вас купа питань, відповідей жодного. Ви от зайшли в сумрак, якщо пам'ятаєте або читали, то зайшли в сумрак, ви десь загубилися. Єдине, що мені із вашої цієї загубленості, з вашої, знаєте, з вашої орієнтири десь, ну, ви в різних таких плоскостях. Ви десь в одному місці, ваші орієнтири десь в іншому. Ви якось, знаєте, ну, от, втратили один одного. У вас зламався компас. От. І оце єдина карта, яка мені каже, що знайдіть, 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 будь ласка, свій компас. Да? Ну, поставте там ці стрілочки, поставте на місце і віднайдіть, або, ну, дивіться на сонечко, дивіться, віднайдіть для себе якийсь орієнтир і йдіть за цим орієнтиром. Бо, ну, ця карта про хороше, це карта про якісь нові події в вашому житті, це карта про якісь нові не тільки події, скільки ну, інформація якась нова прийде в ваше життя, яка вас порадує. Ну, можливо, вона вас, знаєте, зорієнтує, можливо, вона вас збере докупки і покаже вам ваш орієнтир, куди. Бо ви, стрільці, знаєте, ну, значить, за власним бажанням вирішили загубитися, вирішили, ну, якось втратитись, загубитися, втратити свій орієнтир. І, ну, я вже це казала. Тому давайте віднайдіть собі щось додатково. Вам чітко тут сказали, вам прийде інформація, або знайдіть її собі самостійно. Да, поставте крапочку якусь, да, флажочок. Поставте, от, знаєте, так от, як в Google Maps, поставте собі мітку, для чого ви все це робите. Прямо, так прям хочеться і сказати, поставте собі мітку, для чого ви живете. Бо ви, знаєте, от як паперовий кораблик, який в такому буремному потоці. Ну, можливо, воно так і цікаво, але не ви керуєте цим корабликом. От, якщо ви хоч якось будете цим корабликом керувати, так буде краще. Виходьте з позиції не приймати участь в своєму житті і зняти відповідальність за себе в своєму житті. Вибачте, можливо, стрільці трошки грубувато з вами і не так розповсюджено, розголуджено, як для інших, але ви загубилися. Ви загубилися самі в собі. І тому поставте собі орієнтир, і це вже буде великий шлях до вашого щасливого життя. Бо без орієнтиру, ну, це не життя, це, ну так, існування. Оберіть собі орієнтир. Дякую, стрільці, якщо почули.